Послухайте казочку «Зайчик Квік і лісовий ярмарок добрих справ». Настала весна, ліс розквітнув, і все навколо гомоніло. Пташки співали, струмочки весело бігли, а звірята на кожному кроці щось будували, саджали або просто сміялись. Одного ранку Квік сидів з Тиком на пеньочку і задумливо гриз морквяного сушка. «Усі зайняті, всі щось роблять», – сказав він. «А що б такого зробити корисного, але щоб ще й весело було?» Тик задумався і відповів: «А що, як ми зробимо ярмарок добрих справ? Хтось пече пиріжки, хтось допомагає іншим, хтось лагодить шпаківні, а ми все це зберемо докупи». Квік засяяв. Точно! І кожен зможе запропонувати щось добре. Не за моркву, не за щось, а просто від серця. Вони побігли лісом і почали розповідати всім про ідею. «Я зроблю морквяний пиріг», – сказала мама зайчиха. «А я почищу всі горішки, які в мене є», – пообіцяла білочка Пушинка. «Я покажу, як складати листя в охайні купки», – сказав борсучок. «Дуже зручно восени». І вже за кілька днів на лісовій галявині з'явилися ятки, кошики, стенди та навіть маленька сцена, де сорока співала веселу пісеньку про весняне прання шкарпеток. Але найголовніше, біля кожного місця висіла табличка. «Візьми, якщо потрібно, залиши добре слово, усмішку чи свою допомогу». Квік приніс невеликий ящик і написав: «Допоможу знайти загублене, вухо натреноване». А Тик запропонував обійми, і охочих виявилося більше, ніж він очікував. Усі щось робили, допомагали носити гілочки для гнізд, ремонтувати лісову лавку, саджали квіти і сміялись. Ввечері, коли сонце сідало і всі вже були трохи втомлені, але щасливі, мама зайчиха сказала: «Сьогодні ліс не просто став гарнішим, він став теплішим, бо добрі справи – це найкращий спосіб зробити дім ще затишнішим».
Квік кивнув і подивився на Тика. Знаєш, мені здається, це був найкращий ярмарок у світі. Тик усміхнувся. До наступного року, а може, ще й раніше.